Алое вера-один із понад п'ятсот видів роду алое. Зараз його можна зустріти в дикій природі в Європі, Африці, Азії та Америках, хоча спочатку воно виростало в районі Середземного моря. Це одна з найпопулярніших кімнатних рослин у світі завдяки своїй універсальності та невибагливості. Алое вера-витривала рослина, яка прощає і брак уваги, і зайву турботу. Хоча воно вважається простим у догляді і відмінно підходить для новачків в рослинництві, іноді з ним можуть виникати проблеми. На щастя, більшість з них легко вирішуються. Якщо знати, скільки світла і води потрібно алое, а також яких шкідників побоюватися, ця рослина стане прекрасним доповненням вашої домашньої колекції. Давайте розберемо найпоширеніші проблеми і способи їх усунення. Слабкі, витягнуті листя. Алое вера любить яскраве, але розсіяне світло. У приміщенні найкраще підходять східні, південні або західні вікна. Якщо рослина стоїть занадто далеко від джерела світла, листя починає витягуватися в пошуках сонця. Це природний процес, який називається етіоляцією. Вже витягнуті листя не повернуться до колишньої форми, але якщо перемістити алое в більш освітлене місце, нові листя будуть міцними і компактними. Головне уникати прямих сонячних променів, інакше листя можуть отримати опіки. Якщо не виправити ситуацію, листя почнуть никнути і можуть навіть ламатися. Жорсткі, шкірясті листя. Як зайнята мама, я віддаю перевагу сукулентам, тому що вони прощають мені забудькуватість поливу. Зазвичай я розумію, що рослина спрагне лише тоді, коли її листя з гладких і яскраво-зелених перетворюються на зморшкуваті і тьмяні. Нестача води для алое менш серйозна проблема, ніж перелив. Краще не долити, ніж перелити. Щоб допомогти рослині відновитися, його потрібно добре полити. Налийте воду в горщик так, щоб вона повністю просочила землю і витекла через дренажні отвори. Якщо ґрунт занадто сухий, вода може відразу просочитися, не встигнувши вбратися. Іноді на поверхні утворюється кірка, що заважає воді проникати всередину. В такому випадку акуратно розпушите ґрунт пальцями або маленькою лопаткою. Це допоможе воді рівномірно розподілитися. Якщо земля була дуже сухою, може знадобитися повторний полив. Перевірте листя, якщо вони стали пружними і наповнилися вологою, значить, все в порядку. Якщо ж вони все ще зморщені, почекайте день-два і полийте знову. Занадто м'які листя. У здорової рослини листя зелені, пружні і злегка пружинять при натисканні. Якщо ж вони стають водянистими, занадто м'якими і розвалюються в руках, швидше за все, це перелив.
Як сукулент, алое вера зберігає воду в листі. Але якщо води занадто багато, клітини лопаються, і листя втрачають форму. Іноді рослина ще можна врятувати. Дістаньте його з горщика, видаліть пошкоджені коріння, здорові, білі, мертві, коричневі. Якщо хочете використовувати той же горщик, ретельно промийте його і заповніть свіжою ґрунтом для кактусів. Акуратно посадіть алое, полийте і поставте в світле місце. Слідкуйте, щоб ґрунт був вологим, але не мокрим. Через кілька тижнів можуть з'явитися нові коріння, але якщо пошкодження занадто сильні, рослина може не відновитися. Коричневі кінчики листя. Хоча коричневі кінчики виглядають потворно, це не смертельно. Рослина просто сигналізує про проблему. У тропічних рослин сухі кінчики часто говорять про низьку вологість, але алое – пустельний житель, так що для нього це не актуально. Швидше за все, причина в нестачі води. Можна обрізати сухі кінчики, але лист не відновиться. Більш того, місце зрізу може теж почати сохнути. Пожовтіння листя. Старе листя з часом жовтіє і відмирає, це нормально. Але якщо жовтіють молоде листя, можливо, проблема в переливі або недоливі. Алое не потребує частих підгодівлі, так як росте в бідних ґрунтах. Якщо хочете удобрити, використовуйте спеціальні суміші для кактусів, але уникайте підгодівлі навесні, влітку рослина входить в період спокою, і надлишок солей може пошкодити коріння. Зміна кольору листя. Якщо зелене листя алое раптом почервоніли, швидше за все, це сонячний опік. Так, алое – пустельна рослина, але різкий перехід з тіні на яскраве сонце для нього шкідливий. Привчати алое до сонця потрібно поступово, перші два-три дні тримайте його в тіні, потім кілька днів в розсіяному світлі, і тільки потім виносьте на відкрите сонце. Весь процес займає близько десяти днів. Навіть після адаптації в спекотні літні дні листя можуть змінювати колір, сонце буває занадто агресивним. Коричневі плями на листках. Здавалося б, що поганого в тому, щоб полити рослину зверху. Але якщо вода містить солі, наприклад, з водопроводу, після випаровування вони залишаються на листках і можуть викликати опіки. Щоб уникнути цього, поливайте алое акуратно, під корінь, або використовуйте метод занурення, поставте горщик в воду на пару сантиметрів і дайте ґрунті вібрати вологу через дренажні отвори. Розм'якшення стебла.
Якщо стебло стає м'яким, жовтіє або чорніє, це ознака переливу. Клітини втрачають міцність і не можуть утримувати вагу листя, через що стебло падає. Поливайте алое тільки тоді, коли ґрунт повністю просохне. Частота поливу залежить від температури, вологості, розміру горщика та інших факторів, універсального графіка не існує. Відсутність цвітіння. Квіти алое вера дуже красиві, жовті або помаранчеві, схожі на лілії. У природі вони залучають запилювачів, але в домашніх умовах цвітіння трапляється рідше. Алое впадає в літню сплячку, щоб пережити посуху. Після цього, восени або взимку, воно може зацвісти. Борошнисті червці і щитівки. Алое можуть атакувати борошнисті червці, білі, схожі на вату, і щитівки, коричневі, схожі на маленькі щитки. Вони висмоктують сік з листя, залишаючи липкий наліт. Для боротьби з ними можна використовувати інсектицидне мило або спирт, нанесіть його ватною паличкою на шкідників, а потім акуратно видаліть їх. Попелиця. Попелиця розмножується дуже швидко і любить молоді пагони. Для боротьби з нею підійдуть ті ж методи, що й для червців, або розчин води з краплею рідкого мила. Укладення. Головна причина загибелі алое перелив. Якщо поливати його правильно і вчасно, ця рослина стане відмінним вибором для початківців-квітникарів. Його витривалість і невибагливість допоможуть вам навчитися доглядати за сукулентами перед тим, як переходити до більш примхливим видам.